Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Лягака. Сотні обстрілів, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, лінії електропередачі та житлові будинки. Так минула доба на Сумщині. Потерпає від ворожих ударів і прикордоння Чернігівщини. Докладно про те, що зараз відбувається в обох регіонах, розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Яка у вас ситуація?
Доброго ранку, Ліліє. Обстріли прикордоння росіянами не припиняються. Інтенсивність майже не змінилась. Близько сотні вибухів за добу. Цього разу на Сумщині ударів зазнали дев'ять громад. Як і раніше, ворог використовував переважно міномети, артилерію та безпілотники. Зокрема, у Ворожбянській громаді прогриміло три вибухи, туди прилетіли еф пі ві-дрони. Було поранено цивільного жителя. Також напередодні було завдано ракетного удару по передмістю Сум. Цей вибух пізно вночі добре чули мешканці обласного центру, і він накоїв багато лиха в селі Стецьківка. В тому числі, за повідомленням оперативного командування «Північ», пошкодив об'єкт критичної інфраструктури. На село Уланове, це Шосткінський район, ворог спрямував і дрони «Камікадзе», і мінометні постріли. І в результаті атаки були пошкоджені лінії електропередач. І також коптером зруйновано будинок в селі Суходол. На Чернігівщині цієї доби під вогонь потрапили села Семенівської громади. Загалом півтора десятка вибухів прогриміло. Студія.
Дякую, колего. Про оперативну ситуацію на Сумщині та Чернігівщині наживо повідомила наша кореспондентка Юлія Зайцева. Уночі під час розборів руїн житлового будинку у Шевченківському районі Києва знайшли тіло хлопчика. Про це щойно повідомили в Де Ес Ен Ес. Таким чином, кількість загиблих дітей у столиці зросла до чотирьох. Загалом, унаслідок учорашньої атаки по місту загинули двадцять сім осіб, сто сімнадцять постраждали, урятованих семеро. Завали житлового будинку досі розбирають. Усю ніч на місці працювали півсотні рятувальників. Залучено десять спецмашин. Один під'їзд будівлі зруйнований повністю, а решта сильно пошкоджені. Мешканців будинку евакуювали.
Станом на сьогодні на ранок рятувальники продовжують працювати на трьох локаціях в місті Києві, в Шевченківському районі. Саме тут ви можете бачити, рятувальники розрізають, далі піднімають плити перекриття вже першого поверху і продовжують обстежувати метр за метром, ну, кожен куток завалів. Хочеться сказати, що сьогодні вночі, на жаль, було знайдено тіло хлопчика за іншою локацією в Шевченківському районі в житловому будинку. Там теж рятувальники продовжують працювати, як і на інших двох локаціях. Від головного управління станом на зараз залучено більше трьохсот сімдесяти рятувальників, а також більше сімдесяти одиниць основної та іншої спеціальної техніки.
У Кривому Розі сьогодні, як і в Києві, день жалоби за загиблими. Десятеро людей загинули, сорок сім поранені, дев'ятеро з них у важкому стані. Такі наслідки масованої ракетної атаки росіян, якої вчора зазнало місто. Ворог поцілив по адмінбудівлі промислового підприємства. Ракетного удару зазнала також громада Криворізького району. Там пошкоджено майже тридцять приватних будинків. Є поранені.
На нашій території також надзвичайна ситуація трапилась. Там є пошкоджені будинки, троє людей отримало поранення. Від госпіталізації відмовились, отримали всю необхідну допомогу. Виїхали медичні працівники, надали, і вони залишились вдома. Ніхто людей не покине, і буде надаватися всіляка допомога і з місцевого бюджету, і з обласного бюджету будуть виділятися кошти щодо підтримки загиблим родинам.
Жахливе нагадування про російську жорстокість. Так на удари по Охматдиту відреагував президент С Ш А Джо Байден. Офіційну заяву оприлюднив сайт Білого дому. З огляду на черговий акт агресії та прийдешній саміт НАТО в американській столиці Байден анонсував заходи з посилення української П П О та особисту зустріч з Володимиром Зеленським.
Ракетні удари Росії, внаслідок яких сьогодні загинули десятки цивільних українців, а найбільша дитяча лікарня в Києві зазнала ушкоджень і постраждала, є жахливим нагадуванням про жорстокість Росії. Дуже важливо, щоб світ продовжував підтримувати Україну в цей важливий момент і щоб ми не ігнорували російську агресію. Я зустрінуся з президентом Зеленським, щоб дати зрозуміти, що наша підтримка України непохитна.
Водночас масовані удари по Україні, зокрема і по дитячій лікарні, не привід знімати заборону на ураження територій вглиб Росії американською зброєю. Про це на брифінгу заявив радник Білого дому з нацбезпеки Джон Кірбі. Наголосив, на поступки Вашингтону не йтиме. Заразом нагадав, президент Байден уже дозволив використовувати ракети «Атакамс» по території Росії біля українських кордонів. І цей дозвіл без змін.
Сполучені Штати не змінять своєї позиції. Україна і далі може використовувати американське озброєння для ударів поблизу кордону з Росією. Але ми не вважаємо удар по дитячій лікарні підставою для скасування обмежень щодо обстрілів дальніх територій Р Ф, зокрема військових аеродромів.
Повернення Дональда Трампа та підготовка до затяжної війни. Із такими меседжами стартуватиме сьогодні сімдесят п'ятий саміт НАТО у Вашингтоні. Ще до початку його вже назвали історичним, адже розгортається зустріч у вельми складні для Альянсу часи. Уже достеменно відомо, Україну до членства не запрошуватимуть, однак створять місію у Німеччині, яка координуватиме допомогу. Головним чином, щоб мати так звані запобіжники від ймовірної каденції Дональда Трампа. Також за підсумками саміту союзники мають затвердити довгочасну допомогу Україні обсягом у сорок мільярдів євро. Йдеться про щорічну поміч. У Києві очікують передусім більше зброї, зокрема протиповітряних комплексів «Петріот».
У продовженні випуску про світло на екрані зараз з'явиться мапа споживання електроенергії по регіонах на восьму тридцять. У червоній зоні Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, Волинська, Івано-Франківська, Рівненська, Миколаївська, Одеська, Харківська, Житомирська, Київська, Чернігівська області. Рівень споживання там занадто високий. Через російські обстріли в системі не вистачає струму. Енергетики закликають вимкнути всі потужні прилади. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки. Радимо користуватися енергозатратними приладами по черзі. Нагадаю, Україна не постачає електроенергію на тимчасово окуповані території Луганської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Харківської, Херсонської областей та до Криму. Усі проєкти подробиць можете дивитися і на нашому ютуб-каналі. Адреса буде на екрані, а просто зараз передаю слово Олександру Васильченку. Саша, слово тобі.
Дякую, Лілія. Яка оперативна ситуація в Азовському і Чорному морях і скільки у ворога залишилося бойових ракетоносіїв? Дізнаємося вже за кілька хвилин, обов'язково дочекайтеся.